Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо з вами говорити про пенсії, а саме про вікові доплати. Ви мене дуже часто запитуєте, чи змінився розмір вікових доплат, чи потрібно вам звертатися в органи Пенсійного фонду України, якщо ви досягаєте 70 років, 80 чи 75, що потрібно для того, щоб отримувати вікові доплати і чи вони були індексовані в березні цього року. Відповідну інформацію надав Пенсійний фонд України, надав роз'яснення, відповідно до яких вікові доплати залишаються на тому самому рівні, якому вони були. Хочу нагадати, що для того, щоб отримувати вікову доплату до пенсії, розмір вашої пенсії не має досягати 10 тисяч 340 гривень. Значить, якщо вам виповнилось 70 років, від 70 до 75 років ви отримаєте вікову доплату у розмірі 300 гривень. Якщо ви старше 75 років, ви отримаєте доплату у розмірі 456 гривень. Якщо вам 80 років, ви отримаєте доплату до пенсії 570 гривень. Сам механізм нарахування вікових доплат я вже вам розповідала, тому акцентувати на цьому свою увагу не буду. Також хочу нагадати, що в липні буде проведена знову ж таки індексація. За офіційними підрахунками Пенсійного фонду України, дана індексація торкнеться майже 300 тисяч пенсіонерів. В першу чергу буде проіндексована пенсія, пенсійні виплати це науковцям, державним службовцям та працівникам органів місцевого самоврядування. Хочу нагадати, що індексація буде здійснена відповідно до постанови Кабінету міністрів України, яка була прийнята в лютому 2023 року, якщо я не помиляюсь, 24 лютого, так, 2023 року за номером 168, де чітко вказано, що від 1 липня буде проведено індексацію на коефіцієнт 1,197 пенсії, які призначені відповідно до Закону України про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата України, про наукову і науково-технічну діяльність без урахування надбавок, підвищень, доплат до пенсій, встановлених законодавством. Це чітко пояснив та ще раз акцентував свою увагу Пенсійний фонд. Також хочу нагадати, що відповідно даної постанови за постановою номер 168 стосовно індексації, максимальний розмір пенсійної доплати після індексації може становити 1500 гривень, мінімальний 100 гривень. Тому от така ситуація станом на сьогоднішній день.
Очікуйте, будь ласка, хто підходить під дані категорії населення, під дані категорії пенсіонерів, які тільки що назвала. Ви вже в липні ваші пенсійні виплати нарешті будуть проіндексовані. Стосовно вікових доплат також все залишилось без змін. Вікові доплати виплачуються до пенсії, вони не проіндексовані в цьому розмірі, залишилися в тому самому розмірі, якому й були. Але очікуємо, я впевнена, що Кабінет міністрів України, Міністерство соціальної політики нашої держави зроблять все, що в подальшому розміри вікових доплат до пенсії також були збільшені і, відповідно, українські пенсіонери могли отримувати гідну пенсію, гідний розмір пенсії. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте. І взагалі, я хотіла вас запитати, скажіть, будь ласка, можливо, вам цікава якась тема стосовно пенсії, можливо, пенсія за віком, пільгова пенсія, пенсія за вислугою років. Пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково зніму відео на ту тему, яка буде найбільше вас цікавити, і всі максимально важливі питання ми з вами зможемо обговорити в даному відео, і, відповідно, ви можете задавати питання, або, можливо, можемо зробити в такому ще форматі наше відео. Ви можете задати питання, перелік, кожен з вас, хто хоче, задавайте мені, будь ласка, питання, я їх перечитаю і у відео дам відповіді на ті питання, які вас будуть цікавити. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, підписуйтесь надалі, бережіть себе обов'язково та свої родини.